Знову на протест. Прикарпатські чорнобильці вкотре пікетували пенсійний фонд. Під його стінами зібралося близько двох сотень ліквідаторів. Люди кажуть, на чуже не претендують, а вимагають лише дотримання закону. Адже їх пенсії – це навіть не допомога, а компенсація за втрачене здоров'я. Втім, нині влада всіляко намагається відібрати гарантовані Конституцією пільги.
Сьогодні ліквідаторів довели до, будемо так казати, до бідності. Ліквідатор першої групи інвалідності сьогодні отримує 900 гривень. Це, будемо так казати, неможливо нічого рішити. Для того, щоб своє здоров'я, будемо казати, підтримувати, сьогодні ліквідатору першої групи інвалідності потрібно не менше 3 тисячі гривень у місяць.
Водночас представники пенсійного фонду запевняють, вимоги протестувальників не лише почули, але й згодні направити відповідні документи до облдержадміністрації та до Києва. Однак зробити щось більше наразі не в їх компетенції.
Президент України заявив буквально недавно, ще місяця немає, як що буде обов'язково переглянутий бюджет України. Всі борги, які сьогодні накопичились по чорнобильцям, дітям війни, вони будуть виплачені, але тільки після того, як буде переглянутий бюджет, так як ці кошти йдуть з державного бюджету, а не з пенсійного фонду.
Та чорнобильці на компроміси не налаштовані. Якщо уряд їхні права не забезпечить, обіцяють наприкінці квітня знову протестну акцію, однак уже у столиці.